Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
З'являються перші повідомлення про сьогоднішню ранкову атаку по місті, по місту Дніпро. Росіяни вперше запустили по Україні міжконтинентальну балістичну ракету «Рубеж». Ви знаєте, що це власні назви, вони не перекладаються, вони свої ракети, інше озброєння називають виключно російською мовою, і ми так їх називаємо, бо це російська зброя. Це інформація «Української правди», вони посилаються на свої джерела у повітряних силах, ну але це не єдина така, точніше, єдина такого роду, але не єдина ракета, випущена сьогодні по території України. Так само сім крилатих ракет Х сто один, «Кинджал» випущений був сьогодні по Україні, і це, власне, наслідки масованої ракетної атаки. Далі долучаємо до ефіра Максима Несвітайлова, політолога, експерта-міжнародника і аналітика Центру масштабування технологічних рішень. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Добрий, добрий день.
Вітаю, вітаю. Ну, відносно добрий, але у нас абсолютно добрих днів давно не було, тому так.
Це правда. Ну, ви знаєте, Максиме, я е, з цього приводу мав таку коротку розмову сьогодні з українськими військовими, ну, бо є певні нарікання там, знаєте, від цивільних про те, що от для чого ви говорите «добрий день» або «добрий ранок», позаяк він не добрий, і, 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 і солдати воюють, і війна триває. Ну, то мені особисто ті солдати, які воюють, вони говорять, що вони вітаються «добрий ранок», «добрий день», говорячи так одне до одного, і тому я думаю, що це теж нам дає право говорити саме таким чином. Отже, Путін не застосує ядерну зброю в Україні через страх посваритися з Китаєм. Це випливає з інформації The Times. Видання нагадує, що Сі Цзіньпін публічно й особисто попереджав Путіна, що ядерна зброя ніколи не повинна застосовуватися в Україні. Ну, ядерна зброя – це ядерна зброя, а от міжконтинентальна балістична ракета, яка в межах одного континенту летить, це щось нове. Що ви скажете, чи це буде мати якийсь наслідок політичний? Ну, бо про військові відомо, я не питаю, для цього у нас є спеціальні люди.
Ну, перш за все, звісно, коли публікації такі виникають, там, і знову, вони з певною періодичністю про те, що там Китай, це той фактор, який стримує певною мірою Росію, і це частково, і це правда тільки частково, точніше так. Оскільки я взагалі не вірю в те, що в найближчій, в найближчому майбутньому Російська Федерація може застосувати цю ядерну зброю. Оскільки формальні причини у них вже є зараз на руках. Давайте говорити відверто, те, що вони там оновлюють ці всі свої доктрини ядерні і так далі. Ну а який сенс, якщо Україна зайшла на територію Російської Федерації і окупувала частину цієї території? Вони вже мають відносно до своєї старої навіть доктрини абсолютно легітимне право застосування ядерної зброї проти України. Але вони цього не роблять і не будуть робити. Це можливо тільки в тому випадку, якщо конфлікт масштабується, до нього будуть залучені ще ряд інших країн, саме в прямому протистоянні, прямому бойовому зіткненні, і виникне або пряма загроза для існування Російської держави, або навіть не так, для існування режиму Путіна. От тоді він може задуматись дійсно про застосування ядерної зброї. На даний момент такої загрози для нього немає екзистенційної, тому ця зброя використана не буде, бо він розуміє, що якщо Росія цю зброю застосує, то відповідно отримає ядерний удар у відповідь. Це буде, часто зловживають цим виразом, відкриттям скриньки Пандори, але тут він підійде найкраще. Те, що Китай, звісно, в цьому не, не зацікавлений, це абсолютна правда, тому що Китай бореться за світове домінування, за те, щоб стати світовим гегемоном. Китай не хоче бути гегемоном ядерної пустки.
Ну, бачите, Китай е- і його логіка така східна абсолютно, та, вона, вона теж не до кінця нам зрозуміла з ментальної точки зору і з точки зору їхньої непередбачуваності, бо з одного боку вони декларують, що е, в цій українській кризі, вони цю дефініцію використовують, українська криза, та от вони в ній там нібито всі сторони закликають до стримання, але разом з тим ми розуміємо, що озброєння Росії до озброєння, тобто продукування різного роду зброї, воно би не було можливим і не виглядало би так, якби не добра воля Китаю так само.
Угу. Угу.
Тобто ми розуміємо, та, що тут, тут це все виглядає дуже неоднозначно, і в такому разі, чи можна змінити інтерес Китая до, власне, до ставлення в Росії, до, до росіян, до Росії як такої?
Безумовно, так. Угу. А, перш за все, довідповім на попереднє питання, бо я там тільки частково, частково відповів вже, це щойно зрозумів для себе.
Прошу. Угу.
Е, з приводу того, чи будуть якісь наслідки для Російської Федерації е, після застосування цієї міжконтинентальної балістичної неядерної ракети, я думаю, що ні. Е, я думаю, що ну, реакція від наших партнерів буде, ну от ми надали зараз вам дозвіл бити всередину вглиб Російської Федерації далекобійним озброєнням. Це поки все, що ми можемо зробити. І, в принципі, я поки що не бачив якоїсь великої стурбованості чи засудження таких дій Російської Федерації. Це поки що в наших реаліях, в нашій новій нормальності не вважається такою ескалацією. Що стосується Китаю, ну, безумовно, вони мають свої види на цей конфлікт. Вони не так прямо зацікавлені в Україні, хоча, звісно, розуміють, що тут є ті ресурси, які б вони могли використати для, використати для себе, але у них все-таки пріоритетний Індо-Тихоокеанський регіон, і для них от створення такого прецеденту – це певний плюс, на який вони зможуть в подальшому посилатись. Тому вони Російській Федерації допомагають, вони поки що для себе не мали якихось серйозних наслідків. Там були часткові санкції, якісь обмеження, мита, але мита вони більше не через Україну, а через нечесну конкуренцію, яку Китай на європейському і американському ринках проводить. Тому так, дуже мало факторів, які Китай стримують направду в підтримці Російської Федерації.
Ну, в такому разі постає питання, чи, е, чи потрібна Україна мати бодай якісь ілюзії в тому, щоб Китай переконати? Я не даремно це попереднє питання поставив, та, тому що, ну, ми спостерігаємо від часу до часу певні такі, знаєте, закиди, певну апеляцію по відношенню до Пекіна про те, що він міг би мати ось цей вирішальний вплив. І пригадайте, що навіть доходило до візиту Дмитра Кулеби до Китаю. Певно, у цього була своя мотивація. Тобто це не був візит заради візиту, але мало що змінилося. Ну то чи варто взагалі туди свій ресурс, ось цей дипломатичний, скеровувати в подальшому?
Ну, в будь-якому випадку комунікацію підтримувати потрібно, але без жодних сподівань. Китай не ставиться до нас як до стратегічного партнера. До Росії вони так ставляться, тому що в першу чергу у Росії ядерна зброя, і для них важливо бути союзниками на випадок, а що там раптом щось трапиться. Плюс це життєвий простір, вони заселяють значну територію Російської Федерації китайцями, плюс великий сировинний центр. Ми потенційно для них можемо бути тільки сировинним ресурсом, певним і маленькою корумпованою державою, теоретично, яку вони зможуть купити, як вони купували африканські чи латиноамериканські країни своєї кредитної експансії і так далі. Вони не розглядають Україну всерйоз як самостійного гравця. Тому і нам не потрібно будувати ілюзій з приводу цього. Нам потрібно, ну, знову ж таки, орієнтуватись на ті країни, які ціннісно нам близькі, тому що комуністичний Китай нам ціннісно не близький, світоглядно не близький. Це не та країна, з якою можна будувати сталі взаємовідносини. Японія ціннісно близька. Це країна, яка сама робить кроки і зусилля щодо зближення з Україною, насправді. Японія нам дуже сильно допомагає і допомагала протягом цієї повномасштабної війни. Ось це той напрямок, куди потрібно дивитись. Південна Корея, так, абсолютно. І той же Тайвань, якщо обирати між Китаєм і Тайванем, але це швидше е, вже в повоєнний період, щоб там не призвести до ескалації, також м, гарний напрямок співпраці. Китай взагалі ні. Тобто Китай, знову ж таки, навіть відносно рівноправними партнерами нас в жодному разі не розглядає.
Ну, тут е, цікаво виходить, бачите, якщо ми говоримо про Тайвань, і я переконаний, що спілкуючись з людьми, які знаються на тому регіоні, що ем, Тайвань прагнув би мати більше рішучості від України, більшого, скажімо так, заангажування по їхньому боці. Але от ви зараз говорите про обережність, так аби не, ну, скажімо, там, не спровокувати певного конфлікту, аби тут не стати м, самими, це вже я від себе додаю, звичайно, ви цього не говорили, але аби ми ем, самі не стали, ну, певною такою небажаною фігурою в цій історії між Китаєм і Тайванем. А з іншого боку, в українському ем, суспільному дискурсі існує така, знаєте, образа, такі намагання закидати нашим західним партнерам нерішучість, говорити, що там на побутовому рівні, що вони там і боягузи, і нерішучі, і так далі, і бояться всього. Але коли справа доходить до, наприклад, ось цієї історії поміж Китаєм і Тайванем, ми себе поводимо так само, правда?
Ну, ми знаходимося в абсолютно різних е, умовах е, в порівнянні з нашими союзниками, тому що у них немає цієї екзистенційної загрози до існування, вони не перебувають в активній фазі е, повномасштабної війни. І, наприклад, якщо е, Китай зараз відверто включиться в допомогу Російській Федерації, витисне е, на максимум свої можливості, то нам не буде чим крити. Якби Тайвань, наприклад, також звернувся з якоюсь раціональною позицією, що ми там готові вам допомогти, тому що я принаймні не пригадую таких історій, що Тайвань намагався якось раціонально зблизити, щось запропонувати, типу ракети, літаки, що завгодно, аби протягнути цю руку до України зараз і сказати, давайте там будемо разом. Якщо Японія, наприклад, це робить, Японія з нами безпекову угоду підписує, передає допомоги на мільярди доларів. Це ми відчуваємо, це ми бачимо, що тут е, є певна, певне бажання співпрацювати. З боку Тайваню я такого не пригадаю.
Ну, але причина в чому полягає?
Е,
Тобто це, скажімо так, недоопрацювання з боку Тайваню, чи це е, небажання України ескалювати, розумієте? Ну, бо якщо уявімо собі, амбасада Тайваня відкривається, от вчора там деякі закривалися на день, а тут раптом відкривається в Києві, ну то це ж матиме наслідки.
Ну, їх посольства, в принципі, немає в, в жодній з найбільших країн світу.
Угу.
Вони там якось якісь культурні центри відкривають, щось, якісь такі штуки, які, типу, слугують такими, як посольствами. Але в цілому, знову ж таки, це ще питання того, як би на це відреагували Сполучені Штати Америки, тому що вони ж офіційно дотримуються політики єдиного Китаю, незважаючи на те, що допомагають Тайваню, підтримують його, але якби, наприклад, Україна зробила такий крок неузгоджено, це б могло загострити ще й взаємовідносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тобто ми тут знаходимося в такій досить складній схемі геополітичних відносин, і кожен, кожен крок маємо зважувати ще й з позицією наших ключових партнерів.
Про наших ключових партнерів і про те, як і чим саме намагаються росіяни їх переконувати, напередодні вийшов ексклюзивний матеріал на порталі ен ві ю ей. Тут є свої джерела, я зараз про них скажу, на кого посилаються наші колеги, та? Але з публікації випливає наступне. Росія хоче передати адміністрації Дональда Трампа план так званого поділу України на три частини, нібито цей план має реалізовуватись до дві тисячі сорок п'ятого року. Як стверджують джерела ен ве, Росія, ймовірно, через уряди та представників іноземних держав буде намагатися донести ось цю свою візію до нової адміністрації Сполучених Штатів, тобто до Дональда е, Трампа. Відповідно, це така, знаєте, класична багато в чому історія. Ми пам'ятаємо її з виборів дві тисячі четвертого року. До речі, сьогодні в Україні День гідності і свободи. І, ну, правильно буде, доречно буде нагадати собі про теж дві тисячі четвертий рік. Та? Значить, за цим планом е, нібито там Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська і Крим, і Севастополь – це так звані нові регіони Росії. Центральна Україна, я не буду все перераховувати, це так зване проросійське державне утворення. Ну а за спірні території, так звані в лапках, тобто там захід України, будуть змагатися кілька країн, тому що вони спірні. Е, сказати, що це абсурд, це сказати дуже м'яко. Просто тому, що ми з вами в ефірі зараз, та? Але моє питання звучить наступним чином. Наскільки цей абсурд може бути небезпечним, е, скажімо так, в вухах і в очах нової американської адміністрації?
Ну, для мене це виглядає як е, лютий вкид просто, який, ну, дивіться, якщо я можу ще сприймати е, ці е, пропозиції Російської Федерації як реальні, тобто те, на що вони розмірковують на заморозку по лінії фронту, позаблоковий режим е, для України там на десять чи двадцять років, е, якесь там скорочення армії. Тобто я можу собі уявити, що дійсно такий план вони можуть сформулювати і подати, але е, ось ця історія, це дійсно наче візуалізація тексту, ну, точніше, переведення в текст тієї картинки, яку всі бачили про три сорта українців, яку вигадали колись московські політтехнологи.
дві тисячі четвертий рік, звичайно. Так, так.
Так, так, так.
Угу.
Мені видається, що це абсолютно нереалістично, і це просто вкид для того, щоб внести таку історію в дискурс і певною мірою перевести навіть, ну, зробити інші пропозиції Російської Федерації більш раціональними і сприйнятними, сприйнятливими. Що стосується того, що вони ведуть комунікацію, в тому числі через інших очільників, представників держав, це безумовно так. Я думаю, зараз одним з ключових комунікаторів буде виступати Віктор Орбан. Недарма ж Російська Федерація стільки ресурсів витратила на його підтримку. І я впевнений, що ті лобісти, які Віктора Орбана просували в друзі Дональда Трампа, вони також, ну, мені здається, не за угорські гроші працювали, але це знову ж таки, це моє припущення, це не твердження. А, тому я думаю, що він буде основним лобістом. Це дійсно є проблемою, тому що а, у них вже налагоджена комунікація протягом досить тривалого часу. Орбан зробив ставку ключову на Трампа, і це зіграло зараз, і у нього є можливість зараз повпливати. Нам зі свого боку просто потрібно продовжувати реалізовувати свій план, продавати Трампу цю гарну, красиву історію перемоги України і те, наскільки це вигідно буде для Сполучених Штатів Америки. Ну що саме якщо говорити ресурсно, в плані ресурсного лобіювання нам складно дійсно буде змагатися з Російською Федерацією.
Ну, е, якщо говорити про комунікацію з Дональдом Трампом, з його адміністрацією, то тут я бачу такі намагання зараз йти від протилежного, та? Тобто останнє інтерв'ю для телеканалу Fox News Володимира Зеленського, там пролунала ось ця фраза про те, що якщо Сполучені Штати уріжуть допомогу, то там цитата буде, та, то ми, думаю, програємо війну. Тобто фактично це комунікація від зворотнього, від протилежного, та? Наскільки вона спрацює?
Я думаю, що ми заходимо просто з різних напрямків. Тобто є частково публічна, є непублічна комунікація. І, по-перше, ми звертаємось таким чином, коли, наприклад, через Fox News до американського народу. В принципі, у Америки є розуміння того, що інвестиції, вони мають працювати. І те, куди ти інвестував значну суму коштів, не можна просто так взяти і кинути, забути і програти цю війну в тому числі. Тому що Америка десятки, вже більше сотень мільярдів доларів витратила на допомогу Україні, і просто зараз взяти і закрити все, щоб програти, це було б ірраціональною позицією. Тому для серйозності розуміння ситуації, я думаю, це важливо було проговорити. Але мені здається, що в особистісній комунікації з Трампом і з його близьким оточенням, яке може якось теоретично на нього повпливати, варто використовувати інший підхід. І це дійсно, мені здається, це у нас мають робити, тому що Трамп – це людина, яка любить історії успіху, красиві такі, знаєте, такі самобутні, такі ледь не казкові. От він же ж любив бути таким принцем Нью-Йорку і це все. І зараз у нього є можливість дійсно там увійти в історію. Ми скажемо, там, Дональде, буде Трамп-стріт, буде там золота, золотий пам'ятник тобі в центрі Києва. Е, і взагалі у нас тут таке...
У нас є там місце, знаєте, навпроти Бесарабської площі, таке хороше місце. От я думаю, що...
<laughs> Ідеально, ідеально стане, також можна в жакеті, також з такою позою, як, як там попередник був.
Угу.
Цілком, цілком робоча схема. Насправді, ну, потрібно розуміти, які підходи можна з ним використовувати і застосовувати їх, тому що, ну, це не буде розмова про цінності, це не буде розмова про якісь е, там спільні візії, спільний світогляд. Це має бути в першу чергу розмова про такий, про персональний інтерес і про ту вигоду, яку Україна може надати Сполученим Штатам Америки.
Угу. Максиме, дякую за те, що знайшли час, за можливість аудиторії. Нагадаю, Максим Несвітайлов з нами щойно наживо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.